Нарешті залізничний вокзал отримає нове обличчя. Мукачівці дочекались ремонту привокзальної площі. Наразі триває розширення пішохідної зони, тротуари вже оновлені. Реконструкцію місцеві чекали вже давно, адже площа, куди приїжджали і приїжджають перш за все гості міста, була в далеко непривабливому стані.
Все, що не робиться, робиться до кращого. І е, треба мати оптимістичний настрій для того, щоб е, розуміти, люди стараються, люди хочуть зробити це ж е, не тільки для себе, для людей, для приїжджих, це ж лице місця, пра- е, міста, правда ж? Так що думаю, що все буде добре.
Не місно, але мені приємно буде заїхати, і, о, приїхати у Мукачево і подивитися, як все зроблено по євростандарту. І люди будуть, думаю, задоволені.
Нормально все йде так. К лучшему все йде, я так вважаю. Порядок все-таки треба зробити, звісно. Так що то, то добре, то к лучшему.
Во-первых, людям зроблять воду, каналізацію, порядок наведуть на вокзалі. Це дуже прекрасно.
Загалом Мукачівська міська влада планує витратити понад одинадцять мільйонів гривень з місцевого бюджету на реконструкцію привокзальної площі. Завершити цей проект планують в кінці літа.
Даний проект розпочався ще в двадцять першому році, в кінці року. Ми розпочали ми роботи з підключення, проведення підключення каналізаційно-водопровідної мережі. Вартість даного проекту близько десять з половиною мільйонів. Виграла підрядна організація фірма П К плюс М. Плануємо завершити даний об'єкт в середині року, приблизно травень-червень місяць. На даному об'єкті зараз проводяться роботи по влаштуванню каналізаційно-водопровідної мережі, тобто проводиться вся нова мережа підключення абонентів, а також заміна всіх каналізаці-, каналізаційних люків, колодязів, а також проведення водопро-, водопроводу з врізкою, з подальшою врізкою до всіх абонентів, які передбачені в даному, на даному проєкті. Після чого буде влаштовано освітлення, а далі змощення території, тобто благоустрій території, влаштування бруківки, тротуарів, освітлення знаків, ну і всього іншого.
Чекають на реконструкцію як місцеві жителі, так і туристи, адже всі як один кажуть, що вокзал – це обличчя міста. Загалом тут планують демонтувати стару кам'яну бруківку та замінити її на асфальтове покриття, облаштувати велосипедну доріжку та велостоянку. Тому незабаром вокзал прийматиме гостей у оновленому вигляді.